В жопу свою демократію, вона вже не працює. Вже працює той комунізм, до якого ми не прийшли, от, а прийшов Китай. І все, у них немає демократії. Хер хто навіть думає про політику. Всі думають про майбутнє. Поэтому і демократія сама по собі вже вимерла. Чому вимерла? Тому що ви дивитесь зараз, це просто в публічному просторі, все видно по коментаторам, по хейтерам, кожен щось пише, у кожна на одну дію купа різних висловлювань, мільйон. І до висновка ніколи не приходить. Тобто, так як ми сьогодні в Україні хочемо всі об'єднатися, а об'єдналися тільки на пару місяців, коли, коли війна почалася, а потім все опять розбіглися. От і вся демократія. Поэтому головне, щоб до головнокомандуючого прийшла людина, а тут як уже повезе, як народ який буде. Ну і смертна казнь, вона по-любому повинна. Тобто зараз сьогодні в Китаї всі кажуть, тотальний контроль, тотальний этот, бля, просто супер. Ну от вже півмісяця тут, реально кайфую. Тобто ти не переживаєш ні за чого. Поэтому майбутнє за таким тотальним контролем і режимом. Хочете ви цього, не хочете. От, ви, ні, я хочу, щоб я був вільний, а всі остальні, щоб були під контролем, щоб я не боявся ходити по вулиці. Будемо всі під контролем, і це правильно. Головне, щоб контроль був контрольний над всіма.